В цьому відео ви побачите продовження моєї подорожі по Нідерландах. Сьогодні побуваємо в містечку Алсмер, що розташувалося поблизу Амстердама в провінції Північна Голландія. Дізнаємось, чим відоме це містечко. Прогуляємося по його затишним вуличкам. Та як наступного дня я вже переселяюся знову у готель Moxy, і чому це мене зустрічають там з просєко.
Это вам просекко, это шампанки, все, все, нет никакой информации. Это
Thank you. Після Утрехта ми автобусом приїхали у Алсмер. Назва Алсмер перекладається «озеро вугрів». Ми знаходимося у Алсмері. Це також невеличке таке, невеличке місто. Йдемо по звичайній вулиці. Знімаю, як тут живуть нідерландці. Доволі такі гарні будинки тут, машини припарковані, заборів немає, тільки ось такі зелені парканчики. Зараз вечір, на вулицях практично нікого немає. Який казковий будиночок. Кіцька сидить. Містечко Алсмер називають квітковою столицею світу, бо тут проводиться найбільший у світі квітковий аукціон, де щодня продають мільйони квітів. А ось і український прапор. Це центральна вулиця Алсмера. У Алсмері є декілька млинів, ось один із них. Як на мене, млини – це символ Голландії, і мені завжди цікаво біля них прогулятися. В давнину на них мололи зерно, кукурузу, а зараз вони стоять просто як пам'ятки історії. А ми продовжуємо гуляти містечком. Не хочете собі кровать за три тисячі євро? Три триста.
Оно все было в этих цветах.
Алсмер вперше згаданий в тисяча сто тридцять третьому році. В околицях були великі поклади торфу. На цій місцевості були великі озера, потім їх висушили. І ось зараз таке прекрасне містечко. Економіка цього міста переважно базується на вирощуванні та торгівлі квітами. Мені б дуже б хотілося б попасти на аукціон на цей, подивитися.
Боже, які тут гарні будиночки.
Яка красива огорожа, вся в квітах. А тим часом ми підійшли до озера, яке має назву Вест Вейдер Плас. Мені дуже важко вимовляти ці назви. Назва перекладається як «внутрішні води». Озеро має площу біля десяти кілометрів і складається з декількох водойм. Його особливість – сотні дрібних островів, багато з яких приватні та використовуються для вирощування квітів, зокрема орхідей.
Зараз ми в Алсмері прийшли до такого великого озера. Зайшли у магазин, там купили різних напоїв, купили піцу. Зараз сядемо ось так за столиком, а попереду в нас такий буде вид на якусь башту. Будемо зустрічати зараз захід сонця в такому прекрасному місці. Тут плавають качечки.
На вулиці дме прохолодний вітер, але нас це не лякає. Я вже побувала в багатьох містах в Нідерландах, і кожне місце мені чимось відрізняється, але й трошки і схоже одне на одне. Це місце ось символізується оцим озером великим. Ми тут класно провели свій вечір та вже прямуємо в зворотній бік. По дорозі плануємо, що ми вже будемо робити завтра, бо завтра буде в мене особливий день. В Нідерландах часто можна побачити ось такі дахи, на яких росте трава. Як я чула, це робить будинок більш теплим.
На озері ми не дочекалися заходу сонця, бо в Нідерландах він десь біля десятої вечора. А ми прямуємо вже до мене в готель і ось по дорозі зустріли захід сонця. І на горизонті ще сідає літак. Ці літаки, які тут літають, наче птахи, просто кожні дві хвилини. А це вже ранок наступного дня, я переселяюсь знову в готель Moxy. Сьогодні особливий день, у мене день народження, мені виповнюється п'ятдесят років. Готель Moxy зробив мені такий приємний подарунок.
Это вам просекко, это шампанки, и все, все. Нет никакой информации. Вот и сердечко.
Thank you. Де і як я зустрічала свій день народження, дивіться у наступному відео. Підтримайте це відео лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!
I think running for me is a part of looking after myself. It's a time that
Просто парковка написать? Да. Вот показала.